Коли помирає власник земельного паю, його земля переходить у спадщину. І якщо спадкоємців кілька, виникає логічне питання: як цей пай ділиться? Пояснюю. Пай – це не конкретна ділянка землі, а право на неї. У більшості випадків у спадок передається частка у праві власності, а не половина поля чи там 2 гектари з кута. Наприклад, троє спадкоємців отримують по 1/3 частці. Вони співвласники, землю не ділять фізично, вона залишається єдиною ділянкою, а права розподіляють на частки. Але тут виникають нюанси. Рішення про оренду мають ухвалювати усі співвласники. Договір оренди підписують або всі, або один за них за довіреністю. Якщо хтось із спадкоємців не оформив свою частку, земля зависає і орендар може цим скористатися. Закон дозволяє провести виділ частки в натурі, але не завжди це можливо, особливо якщо пай розташований у масиві. У такому разі пай не ділиться фізично, а використовується спільно, а дохід ділиться пропорційно. Тому якщо ви один із кількох спадкоємців, важливо оформити своє право власності, узгодити подальше використання паю із іншими. Або розглянути варіант поділу чи викупу часток, бо інакше це джерело постійних конфліктів, затримок з виплатами та втрати контролю над землею.